Жителі прифронтових сіл Курщини тікають, як їм здається, у безпеку до окупованого Криму. Лише в одному з санаторіїв Кезлєва розмістили 34 курянина, серед яких 22 неповнолітніх. У кожного своя історія втечі та щире нерозуміння причинно-наслідкових зв'язків. Тут як тут кримські пропагандисти з невимушеними репортажами врятованих курян.
А здесь проживает семья Пастернак. Расскажите, как вам условия?
Очень хорошие условия. Нам предложили очень хороший номер, в котором находится даже кондиционер в такую сильную жару. Проходите, пожалуйста.
Марина – дружина російського військового, який відправився на окупацію українських міст, але навесні зник безвісти. Жінка вирішила розвіятися у курортному Судаку, аж тут її село на Курщині перейшло під контроль українських військових. І тепер вона тішиться хіба що триразовому харчуванню. Так само і ця родина з Суджі, яка вирішила не чекати дива і вже у перший день Курської операції разом з 5 дітьми поїхала геть.
Ночью проснулись, когда начался обстрел Суджи. Это было в начале четвертого где-то. Ну, мы сначала думали, может прекратиться. Не прекратилось.
В подвале мы находились около полтора часа, наверное, мы находились, да. Ну, еще бомбили, но уже не так сильно. Побежали мы уже домой, думали успокоиться, отсидимся. Ну, где-то часа через два мы решили уехать. Но опять же, мы ничего с собой не взяли.
Судячи з кадрів, біженців з Курщини заселили у санаторій «Дружба» у Кезлеві. Сюди ж минулого року окупаційна влада незаконно вивозила дітей, викрадених у Херсонській та Запорізькій областях. Курянам пообіцяли 10-денне проживання, а куди їх відправлять потім, невідомо. Можливо, до ще безпечнішого окупованого Бердянська, як раніше обіцяв російський губернатор Курщини. Трьох кримчан затримали за українські пісні. Як водиться, за анонімним доносом. Чоловіки відпочивали у селі Попівка, що неподалік Кезлева. Гучно слухали пісні гурту «Океан Ельзи» і, найстрашніше, танцювали під всесвітньо відому присвяту ватажку росіян Владіміру Путіну у виконанні українських ультрас.
Они там не оглохнут?
Реакція російських силовиків з центру протидії екстремізму на образу Путіна миттєва. Вдерлися з обшуком уже наступного ранку, але звинуватили їх у нібито непокорі вимогам поліцаїв. За це чоловіків кинули до буцегарні, як заявлено, до встановлення обставин. Україна пропонує віддати росіянам засуджених зрадників, колаборантів і шпигунів, щоб звільнити наших бранців. Про це заявили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Там пояснили, що постійно працюють над пошуком нових механізмів, щоб визволити українських громадян. Проєкту дали назву «Хочу к своїм». І за задумом зрадники, які вже отримали вироки, матимуть змогу написати заяву з проханням передати їх омріяній Росії.
Кожен учасник проекту з-поміж засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів дає добровільну згоду на розповсюдження його особистих даних. Також кожен з них добровільно пише власноруч заяву, в якій просить включити його до обміну як військовополоненого. Таким чином, у нас з'явиться механізм для повернення наших людей з ворожої неволі. Питання тільки в бажанні російської сторони.
Проєкт «Хочу к своїм» навіть має сайт, де з дозволу доведених судом державних зрадників оприлюднені їхні анкети. Усі вони так чи інакше допомагали окупаційним російським силам, працювали в окупаційних адміністраціях, були коригувальниками ворожого вогню тощо. Але не всі вони виявилися потрібними Москві. Так, під профілем кожного є таймер, який відраховує час очікування на обмін.
З одного боку, ті люди, які зрадили нашу країну, їдуть звідси, і вже держава не витрачатиме ресурс на їх утримання, не буде загрози в майбутньому повторення злочинів. Якщо людина буде знаходитись вже на території держави-агресора, хай знаходиться. А разом з тим, якщо цей проект має допомогти повертати наших громадян, які незаконно утримуються на території держави-агресора. І ми розраховуємо на цей ефект також.
В координаційному штабі сподіваються, що проєкт «Хочу к своїм» допоможе визволити не лише наших військовополонених, а й цивільних заручників, серед яких багато кримців. За підрахунками правозахисників, зараз у російській неволі незаконно утримують щонайменше 205 бранців з Криму. Більшість із них – кримські татари, незаконно засуджені за звинуваченнями у тероризмі і буцімто спробах повалення російської влади. Росія блокує будь-які спроби визволення поневолених кримців, навіть із залученням третіх країн. Винятком стало повернення з полону наприкінці червня першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Це була перша вдала спроба визволення кримсько-татарського бранця за 5 попередніх років.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.